Запорізька область працює заради перемоги. Кожного тижня передається допомога військовим. Сьогодні мешканці нашого міста передають слова підтримки нашим хлопцям і дівчатам на честь Дня Збройних сил України.
Великий вам уклін і спасибі, що захищаєте нас, допомагаєте. Що б ми без вас робили? Тримайтеся, хлопці. Велике-велике вам спасибі.
Та вдячності їм треба за все, щоб берегли себе.
Щастя, зустрічі з рідними якнайскоріше.
Повернутися в першу чергу живими та здоровими до своїх сімей.
Миру, миру! Хай повертається додому живими.
Поменьше обстрелов, <laughs> щоб все було хорошо.
Все ж таки найголовніше, аби всі повернулися живі, здорові до своїх родин, до своїх сімей. І в такий час все ж таки найголовніше пам'ятати про ту ціну, яку ми щодня платимо, і мати сподівання на те, що все буде добре.
Спасибо им большое за то, что нас охраняют.
Саме головне, щоб вони трималися і поверталися живими додому.
Наступу миру і оставатися всім живим.
Щоб все це закінчилося поскоріше.
Витримки, наснаги і щоб повертались усі живі та здорові.
Ми вас всіх кохаємо, ми вам всім вдячні, вам низький уклін. Ви не самі найкращі у нас, хлопці, самі, самі, самі найкращі.
Щастя, здоров'я насамперед. І дуже їм дякую за їхню роботу. Дуже дякую.
Були неушкодженими і поверталися додому до своїх рідних.
О, вернуться всем додому. Это самое главное, потому что у меня сын служит.
Щоб все було в них добре та сім'я була всі зборі.
Та й хорошого будущего, победы.
Они вернулись домой живыми и здоровыми. Все!
Триматися стійкості, наснаги.
І щоб їх мами їх дождались.
А головне миру, щастя і добра, і скоріше додому, щоб <laughs> вони всі були вдома.
Наскільки це можливо, щоб береглися.
Скоріше додому повернутися.
Дуже дякую.
Я не знаю, перемоги і щастя, жвачки, миру. <laughs> В общем.
Щоб вони були здорові та щоб всі були цілі.
Перемоги над ворогом, звільнити наші території і вигнати клятого ворога з України.
Щоб нарешті закінчилася ця війна і вони були вдома зі своїми рідними.
Тому що без них ну ніяк.
Вони янголи-охоронці наші.
Да. І це наші діти. Дякую вам, що це переживаєте.
Дякуємо вам, наші дорогенькі захисники. Ви наші янголи-охоронці.
Да.